Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми покупками і розказати, які акції я побачила сьогодні. Сьогодні в нас сьоме січня. Ось побачила в магазині Калина є отакий в акції товар дня, тільки сьогодні. Туалетний папір Диво, вісім рулонів, всього за шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Мені здалося, що цей виробник гарні продукти виготовляє. Ось такі, такий туалетний папір, вісім штук, сімдесят гривень. Ось такий також в акції Диво. Ну, рушники тут взагалі бомбезні, класні, дуже такі якісні. Видно відразу, що вони такі набиті, класні, хороші. По тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто сорок гривень рушники і сімдесят гривень туалетний папір. Наступне я заходила іще в магазин Аврора, і ось така красота в мене тепер є вдома. Це орхідейка, вона штучна рослинка, але дуже-дуже класна. Дивіться, як якісно зроблено. Там дійсно є і різні інші кольори, і е, кашпо різних кольорів, і білий є, і сірий, і чорний. Я вибрала саме в чорному кольорі, е, з таким ще бантиком. Корінці дійсно е, прям на дотик таке, як, е, от, ну, з, як, як справжня орхідея. Прям клас, дуже-дуже схоже. І різні кольори, і є ще інші е, по двісті п'ятдесят гривень. Е, цю я свою орхідейку купувала за сто шістдесят дев'ять гривень. Вони зараз не в акції, але, думаю, треба брати, поки є, тому що е, там кожних три тиж... три дні і все, і вони забирають, змінюють їх, а можливо просто розберуть. Тому, хто хоче, купуйте, тому що дійсно це краса така неймовірна, дійсно виглядає як справжня. Так, наступне, що побачила, це ось такий е, аромадифузор е, з паличками, все як стандартний такий. Е, рідко бачу саме ось такий аромат Bubblegum. Люблю такий, оце жувальної гумки такий. Е, спробую, ну, думаю, буде пахнути як цукерочки. сто тридцять дев'ять гривень. І ось такий маленький з ароматом ванільки, геть малесенький такий. Думаю, поставити собі на прикрова... прикроватну тумбочку біля ліжка. Думаю, якраз мені так буде гарно пахнути. Такий маленький по сорок дев'ять гривень. Вони не в акції були, але поки є продукти, тому, думаю, візьму. Ціни хороші. А, так, по акції іще кондиціонер Велі.
Е, наш український виробник дуже класно, е, класні продукти виготовляє, саме кондиціонери просто бомбезні. От хто не брав, візьміть, не пошкодуйте. Цілий літр коштує зараз в акції всі аромати з лавандою, то біленький і ось такий квітковий по сорок чотири гривні. Цей взагалі дуже-дуже класний. Мені навіть цей аромат більше подобається, ніж всі е, інші аромати. Ну, дуже класний. Так, в акції, звичайно, як дуже е, часто буває, це е, Макофа, вони по п'ять п'ятдесят і е, Петровська Слобода. Там майже всі аромати, там із карамеллю, із горіхом, е, всі по п'ять п'ятдесят. О, так, ще твік взяла двадцять дві гривні. Е, шкарпеточки, такі тепленькі є і темні є, ну, в більшості це отакі рожеві по двадцять дві гривні зараз. Такі тепленькі, кому потрібно, е, дивіться, по двадцять дві гривні. Е, так, і ще взяла цукерочки. Зараз дуже багато розпродажів роблять е, всіх цих новорічних подарунків, всіх різдвяних, тому е, можна брати, кому це потрібно, кому цікаво. Так, і ще побачила, це новиночка, ось така е, чашка, вона йде типу пластику. Є різні е, дизайни, саме от, сам дизайн чашки, вона така йде пластикова, е, ш, ш, кришечка також пластикова йде. Звичайний такий стаканчик. Я думаю, дуже класно буде і різні напої брати, не тільки там каву з собою. І мені сподобалося, що о, саме от ця кришечка, тут силіконова накладка є по колу, то е, начебто гарно тримає. Так. Щоб не купувати каву там по тридцять-п'ятдесят гривень, е, десь е, взяти можна з дому будь-який напій, який вам подобається, е, і десь ходити і гуляти із кавусею. Е, так, мої улюблені е, насіннячка, це ось такий свіжачок. Дуже класні, вони такі крупні йдуть, їх багато тут в упаковці. Дуже класні, по тридцять, о, по тридцять дев'ять гривень начебто. Так. Ще по акції знайшла серветки, ось такі Сафі. Паперові, косметичні, звичайні, тут всього сто штук. Вони йдуть двохшарові, ну, зазвичай сто п'ятдесят штук, сто двадцять, а тут сто штук, і вони дуже бюджетно коштували, такі в різних дизайнах просто, по двадцять, скільки? По двадцять чотири гривні, начебто так.
Начебто по двадцять чотири гривні. Ось такі серветки двадцять сім гривень. Тут сто п'ятдесят штук, ну вони дешевше йдуть за рахунок того, що вони в полі-, в поліетилені. А в коробочці вони е, трошки типу дорожче йдуть, але на них акція, то зверніть увагу. Також гарна ціна, двадцять чотири гривні, двадцять сім гривень. Е, так, двадцять сім гривень. І ще по акції ось такі серветки. Е, також зроблено в Україні, також Сафі, тут сто двадцять штук, дитячі, е, з ароматом календули і журавлини. Ой, журавлини і обліпихи. І вам покажу відразу, щоб ви бачили, які це серветочки, якого розміру. Вони е, непогано пахнуть, так свіженько, але вони не з самих таких великих. Ось, ось така серветочка. Так, наступне це взяла ножниці. Ножниці хороші, тридцять дев'ять набір. Класні. Е, так, ось такі ще резиночки дитячі. Мені сподобалося, що вони в коробочці, тому що вони постійно губляться. двадцять дві гривні чи двадцять дев'ять гривень, щось таке. А, ось такий набір резиночок м'ягеньких. дванадцять гривень. Ось така дитяча щіточка на присоски, яка так е, стоїть. Так, ну і, звісно, трішки солодощів. До речі, дуже класний батончик, дуже смачний з кокосом. Так, тридцять дев'ять гривень ось така шоколадка. Це таке, що хочеться завжди. Так, по п'ять п'ятдесят кавуся. Така хрустики дев'ять гривень. Ще ось такі взяла шкарпетки. Вони теплі, ну такі тепленькі, як демі, демі типу. Але вони дуже-дуже високі. Мені сподобалось, бо інколи хочеться якісь такі шкарпетки високі, але немає. Там десь по кісточку і все. Так, сорок чотири гривні шкарпетки. Оці по акції, кому треба, двадцять дві гривні. Класні, тепленькі такі. По тридцять п'ять гривень ще взяла ось такий е, спрей від Велі, е, освіжувач повітря. Там багато ароматів є і з ванількою, і фруктові, і е, акватичний. Зроблено в Україні. Я вибрала з яблучком, дуже класний і трішки відчувається якась ванілька, солодкуватість. Е, також приємний ароматик. Так, і ще по акції зараз е, є мильнички, там ще інші види мильничок, кому потрібно. Є звичайні, є з кришечками по акції по двадцять дві гривні. Ось така, як в мене на присоски, дуже класна, до речі, вона так гарно кріпиться, не падає. По двадцять дев'ять гривень така. У мене вже така є одна в ванні. Е, класна, мені подобається. Так, ще такі патріотичні взяла.
Резиночки для волосся. Так, і ще одне насіннячко. Дуже смачне, класне, рекомендую. Так, ось такі в мене були покупочки. Всім вдалих економних покупочок. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. І ставте плюсик, кому сподобались мої покупочки. Коментуйте. Всім до нових зустрічей на моєму каналі. І не забудьте про орхідейку, яка може порадувати вас кожного дня ось такими гарними квіточками. До нових зустрічей. Пока!